Васильович також просив звернути на це.
Зазначалося, що ринок не врегульований і значна частина операцій здійснюється нелегально людьми, які не мають на це спеціальних дозволів та сертифікатів. А отже, громадськість та влада зацікавлені в тому, щоб вивести із тіні фінансові операції.
Нарада
Є такі підприємства, що от п'ять працюючих найманих і середня зарплата триста п'ятдесят дві гривні. Так як у нас на сьогодні, наприклад, з першого січня цього року була дев'ятсот сорок одна гривня.
У наведенні порядку на цьому сегменті ринку зацікавлені в першу чергу і самі риєлтори, нотаріуси та інші учасники фінансових операцій. В цьому питанні виявляє ініціативу і громадськість.
В засіданні круглого столу прозвучала пропозиція провести спільний семінар, навчальний семінар податкової служби, реєлторів, нотаріусів, а також інших зацікавлених структур, щоб до кінця прояснити, уточнити і навести лад і порядок в цьому сегменті ринку.
У підсумку розроблено рекомендації та напрацювання, які будуть направлені для прийняття остаточних рішень органами влади для наведення порядку та відповідальності на ринку нерухомості.